Добрий день. Тема тригонометричні формули додавання. Виконаємо поворот точки А0 на кути альфа і бета. Розглянемо випадок, якщо альфа більше бета і різниця альфа і бета менше, ніж пі. Знайдемо координати вектора ОА, пам'ятаємо, що абсциса точки – це косинус відповідного кута, ордината точки – синус кута. Отримаємо ОА має координати косинус альфа, синус альфа і вектор ОБ має координати косинус бета, синус бета. Знайдемо скалярний добуток векторів за означенням, це є сума добутків відповідних координат. І знайдемо скалярний добуток за теоремою. Це є добуток модулів векторів на косинус кута між ними. Прирівняємо праві частини даних рівностей і отримаємо формулу косинус альфа мінус бета дорівнює косинус альфа помножити на косинус бета і додати синус альфа помножити на синус бета. Можемо знайти із заданої формули, чому дорівнює косинус суми альфа і бета. Плюс бета розпишемо, що це є мінус мінус бета, і використаємо формулу косинуса різниці альфа і бета. Використаємо властивість, що функція косинус є парною, а синус непарною, і отримаємо формулу косинус альфа плюс бета дорівнює косинус альфа на косинус бета відняти синус альфа помножити на синус бета. Можемо вивести формулу, чому дорівнює синус кута альфа плюс бета, використаємо формулу зведення. Синус альфа плюс бета розпишемо як косинус пі на 2 відняти сума альфа плюс бета. І запишемо косинус пі на 2 мінус альфа і відняти бета, і підставимо у формулу косинуса різниці. Отримаємо синус альфа плюс бета дорівнює синус альфа на косинус бета додати косинус альфа на синус бета. Спробуйте самостійно довести формулу синуса різниці альфа і бета. Запам'ятайте задані формули. Виведемо формулу тангенса і котангенса різниці та суми кутів. Пам'ятаємо, що тангенс кута – це є відношення синуса відповідного кута до його косинуса. Розпишемо за формулою, чому дорівнює синус альфа плюс бета і, відповідно, косинус альфа плюс бета. Поділимо чисельник і знаменник дробу на добуток косинуса альфа і косинуса бета і отримаємо тангенс альфа плюс бета дорівнює тангенс альфа плюс тангенс бета поділити на одиницю відняти тангенс альфа помножити на тангенс бета. Можна вивести аналогічну формулу, чому дорівнює котангенс альфа плюс бета.
І тангенс альфа мінус бета. Ну і самостійно виведіть формулу, чому дорівнює котангенс альфа мінус бета. Запам'ятайте задані формули. Нехай потрібно обчислити косинус 105 градусів. 105 можемо розписати, що це є 45 плюс 60, і використати формулу косинуса суми кутів 45 і 60 градусів. І отримаємо корінь з 2 відняти корінь 6 поділити на 4. Тангенс 15 градусів можна записати через кути, табличні значення яких відомі. Отримаємо тангенс 60 мінус 45 градусів. І після використання формули тангенса різниці кутів отримаємо корінь з 3 мінус 1 поділити на корінь з 3 плюс 1. Обчислимо, чому дорівнює синус 18 градусів помножити на косинус 12 градусів, додати косинус 18 градусів на синус 12 градусів. Як бачимо, це формула синуса суми, синус 18 градусів плюс 12 градусів, тобто синуса 30 градусів, і дорівнює 0,5. Маємо ось такий вираз. Аналогічно маємо формулу косинуса суми, це є косинус π на 5 плюс 2π на 15, це є косинус π на 3 і дорівнює також 1 друга. І маємо ось такий приклад. Це формула тангенса суми, тангенс 11 градусів плюс 34 градуси дорівнює тангенсу 45 градусів і дорівнює одиниці. Знайдемо синус альфа плюс бета, коли відомо косинус альфа і синус бета, в яких чвертях знаходяться дані кути. Розпишемо за формулою синус альфа плюс бета дорівнює синусу альфа на косинус бета, додати косинус альфа на синус бета. Знайдемо синус альфа. Та як альфа більше від пі, але менше, ніж 3π на 2, це є кут третьої чверті, а синус у третій чверті має знак мінус, тому отримаємо мінус корінь квадратний 1 мінус косинус квадрат альфа, підставимо відповідне значення замість косинуса альфа і отримаємо мінус 8 сімнадцятих. Знайдемо косинус бета, та як бета є кутом четвертої чверті, косинус у четвертій чверті має знак плюс, то отримаємо корінь квадратний 1 мінус синус квадрат бета, підставимо відповідне значення і отримаємо 3 п'ятих. Підставимо у формулу, отримаємо синус альфа плюс бета дорівнює 36 85. Знайдемо найбільше і найменше значення ось такого виразу. Даний вираз поділимо на 2, і щоб вираз не змінився, і помножимо одночасно на 2, тобто винесемо 2 за дужки. Отримаємо ось такий вираз. Як бачимо, корінь з 3 на 2 і 1 друга – це табличні значення косинуса і синуса кута 60 градусів. Корінь з 3 на 2 – це синус 60, 1 друга косинус 60, і отримаємо 2 помножити на синус 60 градусів плюс альфа. Синус 60 градусів плюс альфа більше або дорівнює мінус одиниці, але менше або дорівнює одиниці, і помножити на 2, Найбільше значення даного виразу 2 і найменше значення мінус 2. Взагалі, якщо ми маємо вираз такого плану, можна винести за дужки корінь квадратний а квадрат плюс b квадрат і отримаємо після спрощення формулу, де синус кута – це є а поділити на корінь квадратний а квадрат плюс b квадрат, а косинус кута b поділити на корінь квадратний а квадрат плюс b квадрат. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!